Вікенд нової української музики.
Друзі, ви могли запам'ятати її за чудовою піснею про Крим, а також як першу учасницю лейблу Nova Music Jerry Heil. Це співачка Vitaliia. І просто зараз в нашому ефірі вона презентує свою пісню, яку посвятила мамі. «Любов і закрутки». Привіт!
Всім привіт!
О, ти тут!
<laughs> Я тут.
<laughs> Так. Ти сьогодні у нас з прем'єрою пісні, яку видала спеціально до Дня мами «Любов і закрутки». Ще й прийшла з закрутками і з любов'ю.
Ну, звичайно, <laughs> як без них. Я останнім часом всюди з ними тільки ходжу. Це такий своєрідний мерч пісні.
Так, друзі, у нас зараз на столі тут укулеле лежить, закрутки з огірками і вишеньками, черешеньки.
Домашня черешня.
Черешня.
Угу.
Жодного разу не куштувала.
О.
Е, о. <laughs> Ось, друзі, все для вас. Розкажи, будь ласка, про створення саме пісні «Любов і закрутки».
Я думаю, що ця історія буде кожному близька, тому що коли я ще була студенткою, моя мама там напередодні неділі завжди дзвонила і питала: так, Вітуся, що тобі передавати? Давай я тут складаю сумочку. І я завжди їй казала: мам, ну не треба нічого там так сильно багато, бо я оце ще з минулого разу так сильно не з'їла, там одну якусь закруточку, щось там так по мінімально. Ну і у висновку мама така: добре, добре, ага, ага, я приходжу на таксі, а в висновку та сумка, ну, ледве просто піднімаю і ледве її дотаскую до того таксі. І я думаю, що це дійсно така оця алегорія, метафора цієї необмеженої любові мам, і я вирішила використати цю ситуацію, зробити її такою головною в цій пісні, і так і створилась «Любов і закрутки».
Чудова історія. Я пам'ятаю, що ти стала першою, ем, ти перша артистка лейблу «Нова», і ти до нас приходила із Jerry Heil саме як перша артистка. Розкажи, будь ласка, чи вплинула Jerry Heil на створення цієї пісні, чи, можливо, допомагала з аранжуванням?
Вплинула. Вони з директором лейбла Тарасом були першими людьми, які дійсно так дуже сильно надихали її видавати вже вже. А вже вже не вийшло, тому що ми почали брати за цю пісню ще в вересні, і та Jerry Heil долучилася до аранжування, ми з нею поїхали тоді на студію, і вона ще придумала таку е, історію, якщо хтось слухав трек, а зараз там почуємо, то е, там є сингл дзвінка, тобто після слова, що коли на моїм екрані було не все ок, на, твої, на моїм екрані завжди був твій дзвінок. І е, після того е, Jerry Heil придумала е, заграти на телефоні, тобто соло телефону Jerry Heil я називаю <laughs> цей момент. І е, ми придумали ось таку історію, також в пісні можна почути її беки, ми залишили. Ось, і, е, в принципі, це було ще у вересні, але тільки зараз ми нарешті доробили цю пісню, тому вона, можна сказати, головна натхненниця на видання цієї пісні.
Я ще, знаєш, пригадала, що до нас в студію приходила Людмила Шимаєва, мама Яни Jerry Heil, адже вони спільну пісню написали «Не сестри» і презентували тут у нас на Радіо Промінь. Чи в тебе не виникала ідея записати пісню разом з мамою?
Ми дуже часто з мамою можемо збирати, що співати. Я думаю, гарна ідея, тим більше моя мама вже так звикла трошки до цього всього, бо тому що для неї це все вихід з зони комфорту. Вона, наприклад, взяла в мене участь зараз у кліпі «Любов і закрутки», можна глянути на Ютубі, і я також її досить довго вмовляла, тому що, ну, це інша вікова категорія, ці люди. І моя мама така спочатку: ні, я не поїду, я не буду мати що вдягти, там, а як я поїду, а якщо я буду соромитись, а наступний день така дзвонить, каже: чуєш, Вітуся, а скільки там буде людей в команді? Я кажу, а що таке? Вона каже, ну може їм щось їсти взяти, може якісь закрутки. <laughs> І я така: мам, ти серйозно? Кажу, не вези, привезла. <laughs> Тому я думаю, що цілком можливо гарна ідея.
Яку, до речі, ідею ви втілювали саме в кліпі, в відео, де проходили зйомки?
Зйомки проходили в Києві на одній з зупинок. До речі, я до цього кліпу долучила людей, яких, для яких ця робота була першою в житті. Тобто вони мені самі написали, самі запропонували, це студенти Карпенка Карого, і е, вони такі, я просто по їхньому тексту почула, що вони такі мотивовані, натхнені, дуже хочуть працювати. І я така думаю, ну, ну це ризик, тому що люди нічого ніколи не знімали. А я думаю, а то чого, прикольно, класно. І ми знімали на зупинці, а також в студії. Там ідея була в тому, що я сиджу на зупинці, розповідаю там людям, які чекають також на зупинці на маршрутки, всякі історії свою маму, і кожна маршрутка перебиває кадри і починаються кадри з дитинства. Там різні якісь історії милі, там де я свідоцтво мами з татом про шлюб порвала, чи там відкриточку якусь зробила, ну тобто якісь такі милі, які точно відгукнуться всім. І протягом цього кадру я сиджу, чекаю, а на кінці виходить моя мама, <laughs> той кадр, заради якого вона їхала, її хвилинка слави, як вона каже. І ось така ідея.
Друзі, це відео вже можна знайти на Ютубі, подивитися, обов'язково лишайте коментарі, допомагайте виводити гарних, гарних пісень, потрапляти в топ. От ти видала пісню до Дня матері «Любов і Закрутки». А що в тебе такого заклала мама? От який, який фундамент, на чому ти стоїш, що тебе тримає в цьому житті?
Насправді дуже багато хто каже, що ми з мамою ззовні схожі, але для мене насамперед важливо те, що я схожа на неї всередині. От я не знаю, я відчуваю, інколи я можу йти і щось казати, щось робити, і розумію, боже, я роблю це як мама. І я дуже дякую за те, що вона реально вкладала в мене в цю всю любов, тому що я зараз її віддаю людям, і це дуже звучить банально, я колись в дитинстві так думала, але зараз я розумію в дорослому віці, що це дійсно так і є, і це дуже важливо.
Якщо говорити про історії, чи могла б ти пригадати історію, от яку ти згадуєш про маму, і посміхаєшся від вуха до вуха?
А, та, і ці, ця історія теж пов'язана з тим, що ми з нею дуже схожі, тому що дуже часто нас всі плутають. І я, ну, як людина, яка себе знаю, постійно бачу в дзеркалі, я не помічаю ж настільки такої схожості, тим більше мама від мене там старша на дев'ятнадцять-двадцять років. І е, Я пам'ятаю, одного разу я виграла була в телевізійному шоу одному, «Караоке на Майдані», і ну, у нас в селі це був фурор. І моя мама на наступний ранок йшла до роботи, і тут до неї якийсь дядько підходить, і такий щось там починає обіймати, каже, ти така молодчинка, ти така красива, ти така талановита, ми всім селом за тебе там обіймаємо. Мама така, ви, напевно, мене переплутали. А він такий каже, тобто переплутав? Та ні, не переплутав. І, коротше, це вічні історії. Одного разу ми з мамою також сиділи в барі е, після мого екзамену, і підходить бармен, ну, сидить мама і дочка, і він до моєї мами каже, а у вас є паспорт? Ну, тобто вам є вісімнадцять років? І я така, ну ми просто завжди сміємося з цих історій. Це до сліз.
А, а чого от мама тебе навчила на все життя? Знаєш, лайфхак от на все життя.
А, я можу згадати одну історію в дитинстві. Мені цікаво, моя мама зараз слухає, чи вона це пам'ятає. <laughs> Колись я була в школі такою відмінницею. Можливо, комусь це дуже знайомо. Там я за всі дванадцятки дуже сильно боролася, визубрилася, вчила. Звичайно, що воно потім в старшому віці так трошки негативно впливає на синдром відмінниці, оце все, з яким я борюся і поки успішно. Але я пам'ятаю, я отримала свою першу двійку на уроці фізкультури, тому що я забула е, взуття перезуватися. Ну, я така, що тоді була зла, думаю, ну як вчителька мені могла поставити двійку? Вона ж знає, ну, мене, вона ж знає, що я там вчуся добре. Йшла в парку, пам'ятаю, плачу, реву, заходжу, думаю, що я мамі зараз буду казати? Я приходжу, плачу, мама каже, що сталося? Я кажу, ну, маю двійку. Вона така, тю, так це що, страшне чи що? Така каже, принось ще. <laughs> І, коротше, вона мені сказала, що от ти про цю двійку насправді набагато більше запам'ятаєш, аніж там дванадцятку. І я розумію, що зараз в дорослому віці я переношу це все вже на якісь дорослі життєві історії, в яких щось стається, там, ну, щось не вдається, і я розумію, що я як мама, тю, та я думала, щось страшніше. Так що я дуже вдячна за, за ту ситуацію, що вона не відреагувала інакше.
Дуже мудро, насправді. А, можливо, ти пригадаєш таку історію, від якої от серце стукає сильніше і хочеться просто обіймати всіх навколо. І всі, хто зараз почують, те саме відчують.
Напевно, це історія про такий сильний енергетичний зв'язок, якого мені ще поки не зрозуміти, бо я не мама, але, можливо, мами це зрозуміють. Колись здавала, ну, взагалі почну з того, що у нас з мамою дійсно якась оця нитка така тримає на відстані, вона завжди, ну, мене це не стосується, але моя мама завжди вічно цим страждає. Тому що коли в мене щось стається, вона це відчуває енергетично, вона мені може дзвонити і так казати, тебе там все добре. І я пам'ятаю, я здавала іспит, і м- моя мама там сиділа в холі з іншими мамами, це було тут, в музичній академії у Києві, і вона знала, що я маю виступати п'ятою. А, і там виходила і казала, так, зараз перший номер, зараз другий, зараз третій. І вона не бачила, що відбувається, просто знала, що там виступає номер. І тут я вже стою перед м, дверима, і мені кажуть, ти підеш третьою, бо тому що там немає дівчинки якоїсь. Я кажу, добре, ну моя мама цього не знала.
І я вже там вийшла, виходжу після третього номера, мама каже, ти вже? Я кажу, та. Вона каже, а я ж думаю, чого в мене в цей момент просто наче якийсь камінь звалюється, так легко стає. Я кажу, ну мам, ну як? Ну реально, ну як? І це просто якась магія, це не пояснити. Тому для мене це дуже зворушливо завжди.
О, до мене мурахи по шкірі. А, а якою от ти хочеш стати мамою? І коли?
<laughs> Передаю привіт бабусі і дідові, <laughs> які там сидять і дивляться такі, коли вже діти, коли вже внуки, коли вже весілля. <clears throat> А насправді я зараз зовсім з цим не поспішаю. Я розумію, ну зараз зовсім інший час, і я розумію, що це так важко, це так вимагає багато часу, ресурсу. Я думаю, що десь років через п'ять, діду, вибачте, <laughs> вам треба дожити ще. Думаю, десь років через п'ять-шість, десь так. Я хочу бути мамою для своїх дітей, схожою дуже до своєї мами, давати все, як тільки я можу. Тому що я, наприклад, знаю, що в дитинстві моєї мами з татом не були якісь там мільйони грошей, хоча я завжди так думала собі, ну це ж гроші, це ж легко. Але вони мені завжди давали все, що я хотіла, тому я буду брати приклад.
Як змінилось твоє життя за цей останній рік?
По-перше, в мене серед цільової аудиторії збільшилось випускників <laughs> і священників, <laughs> тому що це після колядки зірка яскрава, це ми завжди так сміємося. Але насправді я відчуваю, що в мене дуже багато цілей, яких я поставила, наприклад, минулого року. Дуже багато чого здійснилося за допомогою моєї команди, і тому я дуже рада цьому.
Я ще пам'ятаю, в тебе було в аккаунті в Інстаграмі підписників там кілька тисяч, а зараз в тебе понад сімдесят. Як це впливає на твоє життя?
Насправді це впливає тільки позитивно тільки в тому плані, що я реально розумію, що я роблю це не дарма. Ну, тобто, я думаю, що це кожен артист погодиться, що просто немає найбільшого, немає більшого щастя, ніж розуміти, що тобі є для кого складати пісні, що ти там щось сидиш, у тебе там щось приходить, якась мелодія, і ти маєш її кому показати. Тобто ти знімаєш відео, кидаєш в Інстаграм вже якісь відгуки, негативні, позитивні, але ти маєш її кому кидати. Тому це круто, я дуже вдячна.
А хто до, до тебе звертається із твоєї аудиторії, можливо, з якимись проханнями?
О, інколи звертаються привітати когось з днем народження. Дуже часто в мене, в мене мій чат складається з проханнями написати пісню для весілля, для річниці, тому що я зараз цим займаюся також, це моє хобі таке, яке переросло з дитинства. Тому кожен день таких п'ятнадцять запитів точно має бути з проханням цього. Дуже багато приходить прохань і від військових, звичайно. А, ну, це від банального, навіть не те, що банального, від звичного поширити збір, що, звичайно, завжди обов'язково, до якогось там, не знаю, до якоїсь подяки або проханням написати навіть теж якийсь там стовпчик, вірш про їхні бригади і так далі.
Угу.
Круто. Це насправді така довіра до тебе, як до артиста, до поета, до поетеси. Я знаю, що в тебе є своя, свій poetry project.
Угу.
Це, розкажи, які масштаби цього проєкту і що саме до нього входить?
Це інстаграм-проект, але я вірю, що він вже скоро переросте в щось більше. Його я створила чотири роки тому, і це є проект поетичних конкурсів, але водночас це той же самий одноіменний проект, моє видавництво поетичне. Тобто спочатку я просто проводила конкурси для різних поетів сучасних і переможців видавала збірку. Спочатку в іншому видавництві, потім зрозуміла, що можу робити це сама, створити своє видавництво. І зараз от в мене є видавництво, над яким тільки працюю, над розвитком, тому що там дуже багато чого треба було вивчити, дізнатися, бо це така досить відмінна сфера, ніж музика. Ось, і видаю збірки <clears throat> сучасним поетам, винятково тільки поетам, тобто це таке перше в Україні винятково поетичне видавництво. А зараз ті, хто розбирається в видавництві, розуміють, наскільки я не розбираюсь в бізнесі, тому що вірші насправді зі всього продаються найгірше з, зі всіх жанрів. Але нічого, будемо лупати ту скалу, як то кажуть.
А от якщо говорити про тебе як про артистку, то ти вже визначилася, от ти зараз тільки починаєш свій творчий шлях саме як е, музикантки. Ти вже знаєш, якою саме артисткою ти хочеш бути?
<clears throat> Знаєте, я дуже часто, я зрозуміла, що я не люблю коментарі такі, коли мені пишуть, що типу, Боже, яка ти молода, що у тебе велике майбутнє. Тому що я не розумію цієї фрази, у тебе велике майбутнє. Я е, розумію, що мені подобається вже моє теперішнє. Тобто, яка я є? Е, я така, як є, от я така, як є, тобто щира. І е, щира, чесна, відкрита. І мені здається, що я такою хочу бути. Тобто я не думаю про якесь велике майбутнє, я думаю зараз про своє теперішнє.
Але ж в тебе сто відсотків є якісь критерії успіху.
Е, успіхом я вважаю навіть те, що, наприклад, сьогодні на День матері, там, не знаю, двадцять людей поширять в сторіс своє фото з мамою і поставлять м-, мій трек «Любов і закрутки» під нього. Це для мене вже успіх. Тобто в мене, для мене успіх в якихось таких дрібничках.
Друзі, просто зараз для всіх вас, і особливо для всіх мам, буде звучати подарунок від Віталії і Ксенії Івась тут на Радіо Промінь. Так, це пісня вдячності мамам. Отже, зустрічайте Vitaliia та Ксенія Івась.
За дні, вечори, за ранки, за каші усі сніданки, за перші слова, за тепло, за все, що буде і було, за всі передачки і віру, за дотики теплі по шкірі, за всі есемески, дзвінки. Ми дякуємо вам навіки, ви віддаєте все, ви ділите серце своє, бути мамою це
Бути супергероєм, ви віддаєте все, ви ділите серце своє, бути мамою це бути супергероєм.
Клас!
Дякую тобі! Дякую тобі, чудова, чудова пісня.
Дякую. Та така попахує хітом. <laughs>
Я рада, що нас це вдалося тобі реалізувати.
Так.
Розкажи, будь ласка, з чим ти до нас завітаєш наступного разу і коли це буде?
Насправді, щодо прем'єри, я поки не можу сказати. Зараз будемо думати з моєю командою, що видавати далі. Але єдине, що можу сказати для всіх, кому сподобався сьогоднішній ефір і взагалі подобається моя творчість, що я нарешті планую тур по українських містах цього літа. Тому я дуже запрошую, дуже хвилююся, чи будуть люди достатньо, тому що все-таки перші... Я вже робила квартирники, але от саме такі концерти сольні вперше. Тому запрошую, буду анонсувати в своїх соцмережах, де саме і коли.
Чудово, дякую за запрошення і, друзі, підписуйтеся, слідкуйте. Vitaliia у вікенді нової музики. Дякую, що завітала.
Дякую.
Прощаюсь з тобою до наступних пісень.
Друзі, всім привіт! Мене звати Vitaliia, і якщо вам сподобався сьогоднішній ефір на Радіо Промінь, і якщо ви так само любите закрутки домашні своєї мами, як і я, то я запрошую вас обов'язково підписуватися на YouTube канал Радіо Промінь, тому що, як ви бачите, тут дуже душевний, домашній і щирий контент.